Знаєте, дуже цікава така ситуація виходить. Згідно типових норм належності експлуатації вогнегасників, кожен відповідальний за пожежний стан повинен проводити раз, не рідше раз на місяць перевірку цих самих вогнегасників, тобто на їх справність, там, чи вони не пошкоджені, чи на манометрі стрілка показує зелену зону, чи тиск в порядку і тому подібне. І ці результати повинні записуватися в журналі реєстрації вогнегасників. Але, о чудо, в цих журналах немає такої графи, де б можна було вписати прізвище і підпис. Там просто є вогнегасник, тип, справний, несправний. То як можна тоді прив'язати відповідального, який повинен перевіряти раз в місяць ці вогнегасники, до того, як, хто їх перевіряє? Ну, тобто, де підпис, де прізвище? Цей наказ про затвердження цих правил був затверджений Міністерством внутрішніх справ, в якому ця форма цього журналу. Я вважаю, що там мало би бути місце для прізвища і для підпису. Інакше це просто фількіна грамота. А як вважаєте ви? Пишіть в коментарях під відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.